Її не любив ніхто. А як її можна любити? Закутана в сіре пальто, закрита від цілого світу. Завжди невдоволена всім, під ніс собі щось бурмотіло, в очах її блискавка грім, а серце, мов з каменю брила. Вставала о шостій зрання, ковтала сніданок холодний, і так непомітно щодня учора вливалось в сьогодні. Щоранку сідала в метро, з-під лоба похмуро гляділа, закутана в сіре пальто, в очах крижана недовіра. Її не любив колектив, вона не сміялась ніколи, і серця свого негатив, здавалось, лишала довкола. Понура і завжди сумна, о шостій в метро і додому, а вдома, як завжди, одна, лиш кіт і жахлива утома. Це стало звичайних із днів. З'явилась нова працівниця, одразу влилась в колектив, весела, струнка, світлолиця. А після роботи усіх вона запросила лишитись і з дому принесла пиріг, з колегами чай попити. Знайомство, розмова та сміх, таке несподіване свято, це радість, але не для всіх. Самотня в порожній кімнаті, таки й не помітив ніхто, як зникла. Побігла додому, закутана в сіре пальто, сховавши свій біль під утому. А серце дістало украй, без дозволу плаче у грудях, а сльози гарячі, мов чай. Як добре, що хоч не на людях. Вже скоро забудеться сном, а поки голодна вечеря, розділена разом з котом, і раптом постукали в двері. Здригнулась і все, що болить, за звичну гримасу сховала. Відкрила, спинилась на мить. Дівчина з роботи стояла. Що треба? Навіщо прийшла? Розгублено бігали очі. На святі я вас не знайшла, а номер ваш тільки робочий. Та добре, урешті знайти адресу вдалося, тримайте.
Ви ж любите з кремом торти, а ще є пиріг, зачекайте. Це ваші шматочки, беріть наступного разу, я прошу, так швидко від нас не біжіть. Скажу вам, нелегка ця ноша донести у сумці пиріг. Сміхнулася сонячним сяйвом, струмочок щокою потік. Невже я для когось помітна? Ви плачете, я щось не те, напевно, бездумно сказала. Ні, ні, то не сльози, пусте. Та дівчина все не згавала. Не треба, нам часом усім потрібно свій біль відпустити. Так часом роками мовчим, а можемо, можемо жити. Не втримала жінка в сльозах, сказала, кому ж я потрібна, якби ти пронесла мій шлях, а ти ще дитина наївна. Попереду в тебе життя своє я давно змарнувала, ніхто й не помітить, як я. І так до кінця й не сказала. Картала за слабкість в думках, хотіла вже двері закрити, та погляд в дівочих очах на мить її зміг зупинити. А де те минуле? Скажіть, давно вже позаду б лишилось життя, це сьогоднішня мить. Я стільки разів помилялась, і що? Це лиш шлях, не кінець, збагнути, як сильно Творець вас любить. А ви своїм болем закрились від нього, від всіх. Навіщо? Ви маєте диво і радість, і вдячність, і сміх. Справді, ви дуже щаслива. І знаєте, хай що б не було, якої вас люди не знали, не ставте ніколи тавро, бо часу насправді так мало. Радійте, всміхайтесь, живіть. Те диво, що Бог вам дарує, із вдячністю прошу, прийміть, ми самі майбутнє будуємо. Зневіра насправді це гріх. Обличчя за маску ховати, не тримайте, будь ласка, пиріг, не треба від щастя втікати. В той вечір за довгі роки уперше вона відчувала смак торту і теплі думки, і довго собі вибирала одежу, а зранку з горня солодкої, теплої кави, сміхнувшись з вікна малюкам, що бігли до школи з батьками. Спізнилась уперше, мабуть, її не відразу пізнали, якась невідома могуть в зігрітому серці палала. В обідню перерву до всіх з лоточком маленьким підсіла. З учора лишився пиріг, сматочок від торта і крила.